Доброго всім здоров'ячка. Картопляний комбайн, карто, картоплинне-уборочний комбайн готовий до роботи. Є декілька доробок. Не знаю, чи воно краще буде, чи не краще. Ну, якщо буде не краще, можемо легко перейти на попередній варіант. Значить, що змінилося? Добавив колесо. Колесо буде йти по бугру і гребтиме е, бадилля. Ну, тут можна регулювати висоту колеса. Значить, стандарта, стандартне кріплення. Е, квадратна труба розплескана, тут приварена. Гайка, болт, нажимається тут. Чому я так і зробив? Воно в мене було на лижах, ну тут не стільки лижі, як просто арматура зігнута, ну, типа лиж. Воно гнулося, в'їдалося в землю, опускалося, потім починало драти бугорки і виворачувати картоплю. Значить, може, з колесом буде краще, якщо не спливатиме вправо-вліво. Значить, така доробка, завтра провіримо. Значить, колесо це із докатка із мого культиватора. Можна подивитись попереднє відео про культиватор. О. Ну і з косою. З косою. Значить, у мене тут був прут, стояв. Отак. Прут фактично не, ре... не регулювався. А я поставив цепку. Ну, тут ще не повідрізав, знайшов ржава цепка така валя. Значить, можна буде регулювати висоту, перекидаючи звено нижче, вище. Побачимо завтра, як воно буде. Ну і при установці цепки, значить, рычаг падав до безкінечності. Я отут теж прикрутив цепочок сюди для ограничення руху цього рычага. Ну, побачимо, що воно буде теж завтра. Завтра, я думаю, косить.
Тут я в попередніх відео говорив, що я переробив косу на низ туди, але це для косіння трави, а для косіння е, картоплі по буграх мені треба, щоб коса була піднята над поверхнею землі і мала горизонтальний вигляд. Значить, оце якраз те, що в мене і було прикручене наверх, ми для картоплі так і оставляємо. Це такі нюансики. Ну, понятно, що талреп не використовується, а використовується штатний натяжний ролик. Все тут чітко, добре працює. Ну, поки все. Завтра іспитаємо, побачимо всі недоліки і всі плюси мого комбайна, так сказати, порегулюємо, знайдемо оптимальний варіант косіння і загрібання. Все. Пока.